У Верховній Раді пропонують встановити нові правила відпусток для українців. Згідно із законопроєктом, поданим до Верховної Ради, передбачається збільшення тривалості декретної відпустки щонайменше до 3 місяців від дня народження дитини та надання неоплачуваної відпустки до 30 календарних днів на рік. Це означає, що українські працівники зможуть брати до 30 днів неоплачуваної відпустки щороку, не боячись втратити роботу або зіткнутися з іншими наслідками. Крім того, законопроєкт передбачає, що основна безперервна частина щорічної відпустки має тривати щонайменше 14 календарних днів. Запропоновані зміни також дозволять надавати відпустку особам, які усиновили дитину, незалежно від віку дитини. Також демобілізованим особам буде надано 60 робочих днів відпустки з двомісячною фінансовою підтримкою. Ці зміни нададуть вкрай необхідне полегшення тим, хто відслужив своїй країні і повертається до цивільного життя. Законопроєкт був поданий до Верховної Ради народними депутатами у грудні 2022 року.